Приїхав з Донецької області. Сам я сирота. Живу от в такої комнатці, держава мені дала. Я цю державу забув у Сухому Яру і в Гірниках. Воював, так називається. За 3,3 квадратних метри я вже цими 3,3 квадратними метрами бомж. Дякую, держава Україна, ненька. За нас Донецька, родителі з Криму. Але тепер ми бомжі. Дякуємо, держава. Дуже допомогла Україна. Дуже. Так і живемо. Мене звати Заубер Сергій Вікторович. Стрілець, мінометник і так далі. Довоювався. Що останні квадратні метри і ті забирають.